Коли просвіта була, як то кажуть, в підпіллі, коли вона допомагала ОУН-УПА, от, коли вона протистояла, коли просвітяни протистояли окупаційному режиму, такі часи були. І давайте підведемо зараз, як то кажуть, паралель зараз. Коли є демократія, коли є свобода слова, коли є всі умови для процвітання і для розвитку, коли, здавалось би, і немає, як то кажуть, перешкод у кваліфікованих кадрах. А наскільки я зрозуміла з розповіді, просвіту занехаяли. Тоді про що говорити? Треба виходити із становища. І мені не подобається, коли, не бачачи того ж пана Бурдуляка чи того ж Шалату, обговорювати людину поза очі. Чому? Я поважаю Шалату, він був прекрасним викладачем, досить таки, я би сказала, толкова людина, грамотна. І я вважаю, що у нас є програма не поза очі, а програма дискусійного клубу. І якщо вже так давати говорити, слухати одну сторону, то вам, як журналісту Анатолій Васильович, вам би треба було зрозуміти, що потрібно треба і другу сторону вислухати.
Ну він рік не може відповісти на в газеті.
Ні, то у нас є пан Микола Садоха, ну ми ж слухаємо дві сторони.
Так, ну говорити про грабину, дубину, а не дати тій грабині, дубині висловитися також.
Ну нема пана Шалати, ну є пан Садоха.
Так, ну ми тоді зупинимося і йдемо геть тоді.
Я...
Все, нема
Він не
І
шалати, тоді йдемо геть.
з'явиться. Він не з'явиться пару років вже.
Поза очі програма.
до чого я веду? До чого я веду? Нам треба шукати шляхи виходу.
А зупинити все і.
Чому влада занехаяла? Я так зрозуміла, влада плюнула.
Пропозиція.
Значить, чому плюнула? І як? Які знайти принцип, які знайти рычаги, які треба знайти впливу? Як вплинути на ту владу, щоб вона звернула увагу на духовність, на просвіту, на культуру?
Ну?